Дай собі шанс на успіх. Повторюй за мною вголос або подумки. Я гідна успіху. Я дозволяю собі бути успішною. Мій успіх природній і легкий. Я вірю у свої сили. Кожен мій крок наближає мене до моїх цілей. Я маю все, щоб досягти бажаного. Я відкрита новим можливостям. Я притягую людей, які підтримують мене. Мої ідеї цінні. Мій голос важливий. Я бачу можливості, які ведуть мене вперед. Я відчуваю натхнення у своїй роботі. Я дію впевнено, з любов'ю і ясністю. Мій успіх приносить користь і мені, і світу. Я з радістю приймаю нагороди та подарунки життя. Я вдячна за все, що вже є, і за те, що приходить. Мій розум спокійний. Моє серце відкрите. Моє тіло наповнене силою. Я цілісна. Я сильна. Я готова. Успіх – це мій природній стан. Я вже живу у просторі достатку, перемоги і успіху. Я обираю розвиток. Я обираю зростання.
Я обираю рух уперед. Я обираю успіх. Я обираю бути щасливою у своєму успіху. Я створюю успіх. Я створюю своє майбутнє. Я вже успішна. І пам'ятай, моя рідна душа, успіх починається зсередини. Саме тут і зараз. Повторюй цю афірмацію щодня, і ти відчуєш, як впевненість та енергія ростуть всередині тебе. І не забудь підписатись на мене, щоб не загубити. До зустрічі!